Чого? Ми якраз встигли.
Здоров'я. Здорово, хлопці. Це, це від депутатського корпусу трохи континент був, я вже. Най закурю, бо мені е, трошки. Я.
Як ви здорові? Як?
А все, живий, здоровий.
Почуваєтесь?
Автомат взяв з собою чи ні?
Все добре. Маю щасливий свій патрон, це ось так мій талісман. Це перший, це в ріжок кладу в автомат, якщо він мені заклинив був, коли не дав нашу колону, з двох машин розстріляти вночі.
Віктор Пі.
І я його порахував, що він щасливий, так його постійно, якась біда має бути. Кладу перший в ріжок.
У нас зенітка не клеєм тут вже?
І... Га?
<laughs> Зенітка не клеєм?
Зенітки ми мало стріляли з зенітки. Зенітка, літаки не літають, а це.
Пару пульнули, коли заклинило.
А, а по піхоті пару разів пробували, штурмали, лише навіть зенітку не включали, як то кажуть, то ті відступали. Ну, що починали вогонь і вони відходили.
Ну, але потім вже таки збільшили.
Так що, це що біда, що це, що стріляють страшно. І там спасемо, у нас лише одні окопи, більше нічого не треба сховатися. Де хлопці ще мають якісь бетонні, так, так. А у нас окоп лише. В окоп лягаєш, якщо попаде, то відкрите небо над тобою. Ну, від осколків хіба що захищає, то так. Ай, нічого, слава Богу, що я, я лише перекурю, бо мені.
Добре, то заходьте до школи.
Васильович, не є на місце, зайдете ще.
Вася, я, хлопці, я, я, я за ці всі місяці навіть не нюхав нічого, розумієш, от навіть пиво не нюхав.
<laughs> Ви зайди сюди трохи, а потім. Зразу на сесію. Ні, ні, та ми не за це ми.
І я, я...
Та мене на пиво забули?
Ми нічого, Василь Петрович на ті спідниці.
Ні, ні, бо я знаю цих хлопців.
Король що всюди думає.
Я цих хлопців знаю.
Бачити, всюди.